Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Теплокомуненерго отримає 4 когенераційні установки. Як розпочали навчання школи Приютівської громади. Чотири когенераційні установки від USAID для сталого проходження опалювального періоду отримає комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Такі установки мають набір технічних рішень, що дозволить у випадку надзвичайної ситуації використовувати резервні види палива та місцеві енергетичні ресурси. Також вони можуть забезпечити електропостачання власних потреб. Подробиці далі у сюжеті. Олександрійське КП «Теплокомуненерго» отримає від Агентства США з міжнародного розвитку в рамках проекту енергетичної безпеки 4 когенераційні установки. Вони дозволять забезпечити аварійне електроживлення та постачання тепла в оселі.
Когенераційні установки – це вироблення електроенергії за рахунок споживання природного газу, вироблення теплової і електричної енергії. Ці 4 когенераційні установки нам виділяються на районну котельню, на Бамовську котельню, цю що Садова 37Б, на котельню Шевченка 61 і на котельню Перемога.
USAID вже провело відповідні закупівлі, і дані установки зараз на етапі виготовлення на європейських заводах, розповідає Алла Грибачова.
По мірі виготовлення вони будуть поставлятися в Україну безпосередньо за погодженням нашим урядом, нашому і іншим підприємствам. Ми попали в цю першу чергу, кому їх виділяють. Тому це буде дуже для підприємства і для міста важливо. По-перше, ми зможемо скоротити споживання електроенергії, ми зможемо виробляти електроенергію за рахунок споживання природного газу і не будемо платити ті баснословні цифри, які ми платимо, суми, які ми платимо за спожиту електроенергію кожного місяця. І також це буде додаткова теплова енергія.
До Олександрії дані когенераційні установки обіцяють привезти до нового року.
Єдине, що встановлення цих когенераційних установок буде потребувати розроблення проєктів, замовлення проєктів, проведення тендерних закупівель на тих, хто буде виготовляти ці проєкти, газопостачання, міняти системи газопостачання. Це значний обсяг роботи, Але ж це для міста дуже важливо, і я вважаю, що це буде дуже така допомога і надійність в роботі системи теплопостачання міста.
Загалом цього року USAID планує доставити понад 40 таких установок українським містам, щоб забезпечити аварійне електроживлення теплогенеруючих підприємств. Школи Приютівської громади розпочали новий навчальний рік. Проте не всі заклади освіти працюють у форматі офлайн, а лише ті, де укриття дозволяють розмістити усіх учасників освітнього процесу. Які ремонти проводили протягом літа в укриттях, розкажемо у наступному сюжеті. Не всі школи Приютівської громади розпочали новий навчальний рік у форматі офлайн. Очно навчаються лише ті заклади, у яких укриття дозволяють розмістити усіх учасників навчального процесу.
Працюємо над покращенням умов перебування учнів в укриттях, над збільшенням цих укриттів. Я маю сказати, що зараз триває процес закінчення ремонту, поточного ремонту укриття безпосередньо в Користівській школі. На майбутнє розглядаємо питання покращення умов перебування дітей в укритті Войнівського ліцея і розглядаємо можливість збільшення об'єму укриття Протопопівського ліцею.
Громада постійно працює над покращенням умов перебування в укриттях. Влітку увага приділялась школам у Косівці та Лікарівці, а також дитячим садочкам. Готують укриття і до того, аби була можливість перебувати там на випадок блекаутів.
Зараз аналізуємо наявність додаткових там генераторних потужностей. Ми зараз вже розглядаємо питання автономного опалення в цих укриттях, щоб ці укриття, зрозуміло, могли використовуватися не тільки під час освітнього процесу, а й ці укриття могли використовуватися і для жителів, ну, при необхідності для жителів громади, щоб і також можливо було знаходитися в цих укриттях як при наявності постачання електроенергії, так і під час, ну, потенційних блекаутів.
Акцент роблять на системі вентиляції.
Ми зараз розглядаємо покращення умов роботи витяжок, тому що, переживши там зиму, ми побачили, що деякі укриття, ну, не витримують там погодно-кліматичних умов, підвищується сирість. Ми сьогодні вже там аналізуємо, де ми можемо зменшити вологу в приміщенні там шляхом її механічного там якось відбору, або дивимося, де можливо поставити додаткові витяжки.
Для провітрювання приміщення. Це постійно все робиться, але той мінімум, який необхідний за вимогами Держпродспоживслужби і ДСНС, обов'язково скрізь дотримується.
Приютівська громада – це переважно сільська місцевість, розповідає Андрій Коломійцев. Тому у якості найпростіших укриттів для населення використовують не лише шкільні підвали та будинки культури, а й погреби приватних будинків.
На початку повномасштабного вторгнення не всі укриття були готові для розміщення жителів громади, а тим більше не у всіх населених пунктах взагалі були такі укриття. Ну, їх фізично просто ніколи не було. Да? І вже протягом цих півтора року ми знаходили можливість, ми домовлялися з підприємствами, домовлялися із жителями там звичайних багатоквартирних житлових будинків про те, що можна ми у вас зробимо якимось чином, чи за бюджетні кошти, чи за спонсорські кошти укриття, щоб там могли розміщатися там діти з навчальних закладів. Ну і при необхідності, звичайно, всі жителі громади могли користуватися цими укриттями.
До мешканців громади з початку війни було прохання прибрати там та зробити запас їжі та води, аби у разі небезпеки було місце, де сховатися. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.